Щорічно, тільки но зійде сніг і встановиться суха погода, все частіше до пожежно-рятувальної служби області надходять повідомлення про загоряння сухої трави на господарських угіддях, уздовж транспортних магістралей і навіть на узбіччях практично у центрі міст і сіл. Далі про проблему у нашому відеоматеріалі.
Лише останніми днями пожежно-рятувальні підрозділи області близько двох десятків разів виїжджали на гасіння сухої трави. Так, двадцять п'ятого березня після обідньої пори бійцям ем ен ес довелося робити це на відкритій території у селах Старий Лисець та Загвіздя Тисменицького району. Того ж дня близько шістнадцятої години, ймовірно, через необережне поводження громадян з вогнем, виникло таке ж загоряння сухої трави у районі вулиць Набережна, Коновальця та Левицького в обласному центрі. На щастя, завдяки оперативним та професійним діям рятувальників, небезпечний вогонь не встиг розповсюдитися на будівлі, розташовані неподалік. Знищуючи родючий шар ґрунту, завдаючи непоправної шкоди продуктами горіння довкіллю, горе-господарі саме в такий спосіб намагаються навести лад на присадибних ділянках, на полях та сінокосах. Іноді для виникнення пожежі достатньо навіть непогашеного недопалка, недбало кинутого на узбіччя. А локалізувати загорання та погасити пожежу сухої трави на відкритих територіях, як зазначають рятувальники, непросто, оскільки швидкість поширення вогню висока, особливо у суху вітряну погоду. Більшість громадян не усвідомлюють того, що чинять протизаконно. Частина перша статті сімдесят сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність за самовільне спалювання рослинності або її залишків, опалого листя у парках, скверах, інших зелених насадженнях без дозволу органів державного контролю.